У Чернігові триває бюджетний процес. Наразі головний фінансовий документ територіальної громади затвердив виконавчий комітет міської ради. Основний пріоритет бюджету дві тисячі двадцять чотири – підтримка Зе Ес У. Решта коштів на відбудову після завданих російськими військами руйнувань, соціальну сферу та критичну інфраструктуру – найнеобхідніші статті видатків бюджету виживання.
Ми відстаємо вже дуже суттєво від інших обласних центрів України, і нам потрібно шукати кошти на підтримку інфраструктури нашої міської. Але, відповідно, ми розуміємо, що в умовах дії воєнного стану, в умовах, коли кожного дня на фронті гинуть наші чернігівські кращі хлопці і дівчата, і перемога – це головна ціль двадцять четвертого року, основні кошти, які ми змогли закласти на Зе Ес У,
Що ж стосується інших статей видатків, то основним напрямом залишається відновлення освітньої галузі. Сюди входитиме ремонт дахів у дитсадках та школах, де це нагальна потреба, продовження облаштування укриттів, передбачена сума понад сім мільйонів. Орієнтуючись на зростання кількості дітей, які харчуються, заплановано модернізацію харчоблоків у найбільших школах міста.
харчування в школах і в садочках громаді міста обійдеться в наступному році сто вісімнадцять мільйонів гривень. Теж суттєвий напрямок, але ну, це наш обов'язок і це завжди відбувається.
Планується робота із підвищення рівня освіти школярів. Предметні кабінети, що розширять можливі форми навчання на уроках, мають з'явитися у ліцеях номер один, дванадцять, п'ятнадцять та двадцять два. Крім того, передбачено виготовлення проєктної документації, аби залучити підтримку для майбутньої побудови школи на тисячу двісті місць в мікрорайоні Подусівка.
Ніхто її будувати, починати в наступному році, зрозуміло, що не буде, але проєкт – це серйозна робота, яка займе не один рік, і потім під цей проєкт можна буде залучати і міжнародних донорів, і просити державну допомогу. Якщо у тебе нема проєкту, ти ніякі гроші не залучиш. Ніякі.
При потребі в п'ятдесят мільйонів гривень двадцять закладають на продовження ремонту у дев'ятнадцятій школі. Вона одна із найбільших в місті і водночас одна із найбільш пошкоджених ворогом. Завершуватимуть роботи з ліквідації наслідків російської агресії і у школі номер двадцять.
Це важливі напрямки. І ви бачите, що тут нічого зайвого немає. Це підтримка взагалі якогось функціонування. Ми, в принципі, мали б направити разів п'ять більше.
Олександр Ломако назвав бюджет міста більш схожим на бюджет виживання, аніж розвитку. Скорочено витрати майже по всім напрямам. Проте базові видатки на функціонування міста, такі як вивіз сміття, прибирання вулиць, снігу, підтримка функціонування мережі громадського транспорту, зменшити неможливо.
Місто – це живий організм, місто живе, місто працює. Діти наші ходять в школи, в садочки, лікарні мають працювати соціальні служби.
Транспорт громадський, ну на секундочку, для міста Чернігова функціонування взагалі громадського транспорту, автобуси і тролейбуси – це більше, ніж двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Транспорт же має бути? Має бути.
Важливе питання для містян – шляхопровід на Масани. Існуючий має низьку пропускну спроможність. І люди щоразу потрапляють у затор, зазначив Ломако. До того ж, кількість населення у цьому мікрорайоні з кожним роком лише збільшуватиметься. На проєкт спрямують п'ятдесят сім мільйонів гривень.
Я думаю, що це потрібно місту, тому що це, ну я не знаю, скільки там на Масана зараз, тисяч тридцять вже населення. По тридцять. По тридцять тисяч людей, які можуть просто залишитися там заблоковані. Також ми шляхопровод на Шерстянки, це вулиця Мазепи, закладаємо поки що на проєкт тільки три мільйони, подивимося, коли буде зроблений проєкт, тому що він в аварійному стані, його треба робити, все одно його доведеться робити, чим пізніше ми це будемо робити, тим більше це буде коштувати.
Ще два мільйони гривень – проєктні роботи мосту через Стрижень. Напрям, що вимагає фінансування вже зараз – заміна водопровідно-каналізаційних мереж. Під увагою вулиця Полуботка – одна із найбільш аварійних ділянок, що має застарілу комунікацію, а також колектор на вулиці Глібова.
Ми закладаємо на це вісімдесят мільйонів, колектор при потребі двісті шістдесят в цінах двадцять третього року, будемо просити у держави співфінансування. Глібова, якщо ми його не зробимо, а ми його не робимо вже кілька років і ситуація тільки погіршується, всі Масани будуть без води і без каналізації.
Медична галузь Чернігова потребує зміцнення матеріально-технічної бази. На ремонт профільних відділень реабілітації та придбання відповідного обладнання спрямують тридцять п'ять мільйонів гривень. Ще вісімдесят п'ять – на медичне устаткування, зокрема Ем Ер Те, У З Д та рентген-апарат. Що ж стосується підтримки загального стану лікарень, то на ремонти, зокрема утеплення, укриття та протипожежну безпеку, місто планує спрямувати двадцять п'ять мільйонів гривень. За словами Олександра Ломако, зайвого в бюджеті двадцять двадцять чотири нічого немає, лише найнеобхідніші видатки. Нагадаємо, загальний бюджет розвитку міста планово має становити вісімсот шістдесят два мільйони. Близько п'ятдесят відсотків цієї суми – підтримка територіальною громадою Чернігова Збройних сил України.